Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у мене відео пусті пляшечки. Тому, якщо вам цікаво таке відео, залишайтеся зі мною і гарного перегляду. Поїхали! А ось будемо дивитися, що тут у мене із пустих пляшечок, тому що от назбиралося у мене їх дуже багато, тому давайте будемо дивитися. І перше, що от мені попалося, це ось такі TRESemmé Purify Hydrate Scrub Pre-Shampoo, скраб для голови. Ось так от він виглядає. Запах такий ментоловий, свіженький, приємний. Це мій улюблений, це мій перший скраб і мій улюблений він. Тут трошки ще є, можливо, вистачить, а можливо, вже й не вистачить. Наступне це у нас отака умивачка, це Раве, це з АХ-кислотами. Blemish Control Cleanser називається. Так, тут, здається, з АХ кераміди, саліцилова кислота, ніціамід. Ну, мені вона не дуже сподобалася. Для нормальної і жирної шкіри мені більше сподобалася ця умивачка. Вона, як завжди, без запаху. Звичайна, але вона трішки пересушує оця. А та була непогана. Так, ось такий тонік Bielenda Super Powder Power Mesotonic. Ось так от він виглядає. Тут із гіалуронкою. Вона для моєї жирної шкіри просто звичайна, ніяких спецефектів. Базова, звичайна. Другий в мене є тонік зараз. Мені більше подобається, стандартний такий, зволожує, а це така собі. Так, наступне це у нас міцелярка із вітаміном С. До речі, мені сподобалася міцелярка. Я не знаю, як шкіра після неї реагує на щось там, я не знаю, в плані прищів. От, але зі своєю роботою гарно справляється, змиває. Приємний запах, ну і все, що потрібно від міцелярної води. Також міцелярка, це Нівея. Звичайна також міцелярка, ніяких спецефектів. Тут вона для нормальної і комбінірованої кожі, шкіри.
Запах майже нейтральний. Ну, швидко закінчила її, да і все. Повторювати не буду. Мені подобається зараз від Simple міцелярна вода, та і все. Так, це в мене такий шампунь Сульсена проти перхоті. Він вже в мене давно. У мене останнім часом трішки жирниться шкіра голови. Швидко якось трошки вона чуттєва стала. Декілька разів використовувала, наче для чуттєвості вона непогана. Для перхоті я не знаю, чи дієвий це спосіб, чи ні. Здається, такий собі. Колись у мене були більші проблеми з лупою, а з тим, що чухається голова, і воно якось не дуже справлялося. Не знаю, це такий в мене відгук. Закінчила, та й закінчила, і все. Дорожчі варіанти будуть ефективніші, ніж ця. Це моя думка, ваша думка може бути інша. Так, це в мене маска бальзам Банан Superfood Garnier. Дуже ароматний, дуже класний бальзам-маска, мені подобається. З роботою справляється, трішки навіть можна потримати і гарно воно зволожує, напитує. Наступне це у мене ось такий крем Христіна. Це влітку ми купували, коли були в Луцьку. Можливо, ви живете в Луцьку, Волинська область. І там в магазині був торговий центр, ми гуляли, і я побачила, що це якийсь чеський бренд. Чи болгарський, Болгарія. І я побачила для Problematic and Acne Skin Care написано. Тут 100 мл, ціна його була щось 80 гривень. Пахне, ну так, приємно пахне і не забивав мені пори. На літо якраз було мені чудово зволоження. На літо саме те непогане, дуже здивувалася, бюджетно, непогано. Якщо ви з Луцьку або десь бачили цей бренд, то я рекомендую. Так, ось отакий лапуш, гідрофільна олія. Що скажу, я її дуже швидко хотіла закінчити, тому що тут 100 мл, тому що такий собі, ну, він змиває, здається, непогано, але якось запах є в нього. Ні, немає запаху. Ну, такий він не самий приємний. Якось я не знаю. Такий 50 на 50. І, здається, і не дуже погано, але і не дуже суперово. Так, отакий Біона. У мене крем, сквалан і центела азіатська. Тут у нього таке пакування скляне.
Мені подобається він, але не подобається, що його до кінця якось не можна дістати, ну, тільки витрусити його, якось витрушувати, бо вже помпа не працює. Непоганий крем, гарне для жирної шкіри моєї зволоження. Можу рекомендувати на знижках, якщо ви десь його, то непогано. Так, наступне це у нас такий Review серум, face serum, екстракт, так, у нас тут алоє вера, здається, тільки з алоє верою екстракт. Непогане зволоження, як перед кремом на зимовий період. Мені було з ним комфортно, нормально. Якийсь там робити масаж не можна, не швидко впитується. Ну, в цілому непогано. Це така сироватка, це, так скажу, The Range називається фірма. Тут ніацинамід 10% і цинк 1%. Це аналог знаменитого від The Origins. Здається, так? Origins мені, до речі, більше сподобалась, ніж ця. Ця якось так собі. Хоча в відгуках писали, що вони майже, майже однакові. Так, це у мене Vichy Normaderm Pro Serum BH Serum. ProBio BH Serum. Це такий тут 5 мл пробничок, це йшло мені із наборчиком. Ось з цим Vichy Normaderm гель для вмивання. Тут 50 мл. Непоганий, мені сподобався. Travel-версія кудись в поїздку, дуже економічно. Я вже домазувала його, мабуть, і просто вдома собі. Мені подобається. Запах травички, щось таке. І цей так само, здається, пахне. Це точковий засіб. Ну, десь вони однаково такими травками вони пахнуть. Точковий засіб для проблемних ділянок, там висипів. Ну, могло якось там, де запалення, воно могло витягнути більше того запалення і відчистити, так сказати, проблемне місце. Це непогано ну, нормально відчищав. Ну, взагалі, я можу рекомендувати цю лінійку, це вони йшли разом із косметичкою, і мені сподобалось. Наступне це у нас Ось такий крем для ніг. Лінійка, здається, Єви, бренда магазина Єви бренд. Ось такий от з пшеницею, пом'якшуючий, зародиші пшениці. На п'ятірку тут для ніг, крем для ніг. Непоганий крем для ніг, не дуже швидко він скінчився, можливо, для комусь він швидко може скінчитися. На літо гарний варіант. Так, це у мене український бренд Beauty Derm, крем для рук, непоганий крем для рук. Regeneration. Ну, дешевий крем для рук, стандартний сос, він іде як нормальний, за свою ціну він гарно спрацював. Так, а ще оце з Vichy я не показала вам. Там був в наборі ще оцей крем SPF 50+, Capital Soleil. Ось так от він виглядає. Тут ось не дуже він ще закінчився. Ну, він дуже такий хімічний, якийсь спиртовий, якось так. Мені якось він не дуже сподобався, повний розмір я точно не візьму. Тут у нас вже залишилася декоративна. Так, ось такий Revolution Pro Foundation Drops. Так, відтіночок у мене F2. Тут 18 мл, дуже мало, дуже мені подобається ця текстура. Він тако тонко наноситься, але все перекриває. Можливо, F1 для світленьких буде краще, тому що цей прямо такий аж прям дуже помаранчевий. І 18 мл, його ціна була 100 гривень на знижці. Можливо, якщо за якусь там більшу ціну, такий об'єм не варто купувати. Наступне це у мене ось отакий Eveline Cosmetics Satin Matte. Відтіночок у мене 101 Ivory. Я в ньому розчарована. Я колись брала, він був дуже класний, я його вимазюкала всього-всього. А цей просто якийсь, він нічого не перекриває. Так, він застигає на обличчі, робить такий фініш матовий, флюїдний, якийсь блюрящий, але він взагалі нічого не перекриває, він просто прозорий. Мені я взагалі не зрозуміла, його викидую майже повним. Так, і це моє розчарування. Lamel. Не пройшло і рік не пройшов. Він був завжди закручений, я його коли-неколи там користувалась. І оця текстура, оця.
Колір не, ой, запах не змінив, колір змінив. Ось таке викидую все. І більше я купувати не хочу такого плану. І останнє це в нас дві туші. Це у нас от Color Intense Be Bold називається лінійка. Це просто вона вже в мене більше року, вже якось не гігієнічно. Ну і запах також змінила. Не вже не гігієнічно користуватися туш'ю <laughs> півроку, а це вона вже більше. І ось така, я її розпробувала, фарбувалась нормально, так ця туш, все-таки вона вартує своїх грошей, щоб купувати оця Varieté Eveline коричнева. Тому ось отакий у мене огляд швидкий. Дякую за перегляд, що були зі мною. До нових зустрічей, па-па!